Полтавська школа англійської мови пропонує спеціальні програми вивчення англійської, німецької, французької, іспанської мов, розроблені індивідуально для кожної групи студентів з урахуванням рівня підготовки, віку і особистих побажань.
Головні критерії, якими керується наша школа при підборі викладачів, це енергія, професійне володіння предметом, лідерство та активна життєва позиція. Ми переконані, що молода амбітна особистість, по-перше, здатна розвиватися і вчитися, по-друге, є цікавою для аудиторії і, по-третє, говорить однією мовою з нашими студентами і здатна створити здорову демократичну атмосферу на занятті. Наша школа приділяє значну увагу професійному розвитку та вдосконаленню персоналу. Викладачі Poltava School of English постійно підвищують свій професійний рівень, відвідуючи різні семінари, присвячені найновішим методикам викладання. Крім того, Poltava School of English організовує тренінги для викладачів мінімум двічі на місяць і проводить індивідуальну роботу з кожним викладачем. Але, на нашу думку, ніщо не стимулює краще, ніж здорова внутрішня конкуренція.
Школа регулярно запрошує тренерів-викладачів із-за кордону. Зараз у школі працює Хайнц Вайткун, професор, тренер викладачів зі Швейцарії.
And I'm very much impressed of the performance at
Я дуже вражений продуктивною роботою колективу школи, був радий працювати тут і бажаю всього найкращого Полтавській школі англійської мови.
Poltava School of English. I liked it to be here, and I wish all the best to the future of Poltava School of English.
Полтавська школа англійської мови. Ваші знання – це наша репутація.